404 Джинма, свіжий прихід, 23 рік. Бокове розміщення куліси. Ззаді стоять зовнішні циліндри, які як піднімають, так і давлять вниз. Ціна 7950 доларів, 2 роки гарантії, відправляється на Хустський район. Вчора приїхав, сьогодні виїжджає. Ще є джинма, тож кого цікавить, ми збираємо, ви замовляєте. Також прийшло багато тракторів, Сінтаї 45 прийшли, Сінтаї 244 прийшли на більших колесах. Оцей проданий. Ось джинмочка стоїть, дивіться, фрези в асортименті, 10 штучок, метр 50, по 1350 доларів прийшли. Тож кого цікавить, зараз трохи техніки навалило, як то кажуть, а буде ще більше. Компанія Міні-Агро Мукачево. Знаходимося на об'їзній, вулиця Берегівська Бічна, 1А.